Легендарна фартова синя сукня, в якій Джамала перемогла на Євробаченні. Та розкішна ніжно-рожева, в якій закривала Одеський кінофестиваль Марія Єфросиніна, це творіння одного майстра. Хто став головним тріумфатором української модної премії Best Fashion Awards? Дивіться далі. Кравець кравця по наперстку знає. Модний Київ зібрався на церемонії нагородження найкращих дизайнерів року Best Fashion Awards. Майстри та їхні зіркові клієнтки дефілюють червоним хідником.
What matter, what now, not life.
Марія, ти давно співпрацюєш з українськими дизайнерами і будемо чесними. Буває таке, що не підійшла сукня, або завелика, або замаленька, або її дошивають в останній момент. І з цим стикаються абсолютно всі дівчата, які замовляють сукні у вітчизняних дизайнерів.
Я не шукаю легких шляхів, тому на Одеському кінофестивалі, да, за 2 години мені було доставлено сукню нашим молодим Вані Фроловим. Рожева сукня в мене була, і я навіть не знала, чи ось так виходити, в чому мати народила, чи все-таки моя сукня доїде.
Не було сукні до останньої майже хвилини перед виходом на сцену.
Так, він сказав, мені ще треба довишивати. Розумієш, вони молоді такі. Він собі так придумав, що він мені не віддасть сукню, яка в нього не готова. Він ще не трохи не задоволений, там камінці не так виклав. А Марійку майже камінцями <laughs> можна було викладати потім. <laughs>
Зважаючи на те, що ти схудла, буває таке, що стилісти приносять одяг, а він завеликий, навіть той, який показують на подіумі.
Це таке було рік тому або два. А зараз вона мені приносить, моя стилістка, такі малі речі, що навіть на мою нану будуть маленькі. Вона каже: чого, я подумала, що тобі це впору. І в мене пару разів таке було, що я сиділа в тих штанях, що тріщали на одному місці, відомому всім, бо воно саме випукле. <laughs>
Літо пройшло, звичайно, в роботі, але й відпочити встигла. Перше найменшого сина, малого, вивезли відпочивати.
Мені сам факт того, що ми виїхали з ними в чотирьох, це було свято, тому що і в Тимура вийшла не 2 тижні, як ми запланували, він був з нами лише тиждень, а я з ними була 2 тижні в Хорватії. І, зазвичай, стільки відкриттів у нашого Олександра. Ти що, море, все це, їжа інша. Ні, класно було.
Ніч гламуру. Останніми модними новинками хизуються одна перед одною столичні модниці. Офіційний дрес-код вечора – Creative Black Tie.
І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. На український модний Оскар світські завсідниці завітали у повному озброєнні. Новинки світових брендів заміксували з вітчизняними.
Я вибрала українських дизайнерів. Label One – це пальто, а сукня з останньої колекції Prada. І сумочка теж.
Блиск, бахрома і вишивка. Ошатна публіка завзято дотримується дрес-коду церемонії Creative Black Tie. Зважаючи на погоду, за креатив здебільшого відповідає верхній одяг.
Это все ручная работа, это принт на коже, нашивки, это такая вылюбленная куртка.
Раз шиє, раз поре. Головні герої вечора – номінанти модної премії. Дизайнери, звісно ж, демонструють власні творіння.
Конечно, платье специально шилось для этого мероприятия. Это платье моего дизайна. И вот это мое творение.
Усе в останню мить. І тоді навіть професіонали не застраховані від неприємних казусів.
Раскрою секрет: начало мероприятия в 19:00, а в 19:15 на мне зашивали платье, в котором подвела меня змейка.
Жертви моди! Вони ладні терпіти височезні підбори і тісні спідниці. Або от екстремальний розріз на сукні від Артема Климчука.
Честно, это первое свое мое платье, я дышу, я двигаюсь обалденно, вот ничего не могу сказать, не платье, а мечта просто.
Дизайнерка Катерина Березницька цього вечора підійшла до вибору вбрання з позиції комфорту. Вишуканий смокінг Макс Мара. І дрес-коду дотрималася, і незручностей позбавилася.
Я очень люблю, на самом деле, наряжаться и перевоплощаться, и играть с образами. И, ну, мужской образ мне очень близок. Мне комфортно, это удобно.
Яскраві аксесуари, чудернацьке взуття. Виділитися у строкатій юрбі столичних стилях непросто, але можливо. Чи не єдиний, хто порушив дрес-код і просто не міг залишитися непоміченим, дизайнер Олексій Залевський.
Фанфари переможцям! Автор сукні Джамали на Євробаченні дизайнер Іван Фролов святкує перемогу одразу в двох номінаціях: «Прорив року» і «Найкраща фешн-постановка».
Іване, одразу дві нагороди. Власне, вітаю тебе з тріумфом на цьогорічній церемонії Best Fashion Awards, прорив року і найкраща постановка року. Можу припустити, що найкраща постановка року, фешн-постановка, це вдалий виступ Джамали на Євробаченні у твоєму костюмі. Коли ти усвідомив, що саме ти будеш дизайнером вбрання на фінальний виступ на Євробаченні, дуже хвилювався? Руки тремтіли, коли малював ескіз?
Коли малював, коли шили, а коли Джамала поїхала до Стокгольму, взагалі я не спав ночами, чесно кажучи, і чекав кожного нового повідомлення від Джамали, нове відео з бекстейджу, те, як вони одягали, перша репетиція, друга репетиція, там не так поставили світло, там ще щось. Звичайно, дуже нервував, і особливо в день Євробачення, в день фіналу. Безперечно, переживання не знало меж. І це була справжня ейфорія, справжнє задоволення розуміти, що вона знаходиться в сукні, яку ви створили разом. Я ніколи не кажу, що це моє абсолютне творіння, це наш симбіоз.
Сьогодні в тебе замість хустинки, я навіть боюся запитати, що це, дуже скидається на жіночу білизну.
Так, це бра, це знаковий атрибут мого бренду, тому в останній момент, коли я не зміг знайти хустинку, я просто зняв в шоурумі з вішалки бра.
Оксана, Вадиме, це літо було для вас спекотним, зважаючи, що це було олімпійське літо. Ви, Оксана, як колишня гімнастка, тримаєте руку на пульсі, коментуєте наразі змагання гімнасток. А ви, Вадиме, тренер збірної з фехтування. Власне, ви були в Ріо з нашими фехтувальницями і можемо вас привітати, тому що ваша федерація привезла 2 з 11 медалей. Ви бачилися влітку хоч раз?
Не дуже багато ми бачилися, тому що у Вадима постійні якісь підготовка до змагань, потім Олімпійські ігри. Але вже після Олімпійських ігор ми бачилися, ми поїхали відпочивати, надолужили все літо, яке було до цього.
Де відпочивали?
Відпочивали в Туреччині.
Тоді, коли змагалися фехтувальниці, коли змагалася Ольга Харлан, ви сиділи на корвалолі, тому що розуміли, якщо дівчата не здобудуть медалі, відпустка зіпсована.
Катя, я скажу так, що в мене вже 15 років. Я завжди дівчатам кажу: дівчата, я вас прошу, виступайте так, щоб ви були перші, тому що коли ви погано виступаєте, то чоловік приносить це додому, і в нас взагалі вдома немає життя. В нас тільки розговори про це, чому вона це не зробила, чому він це не зробив, а що він міг, а з ким він, як там, який бій був. Тому, ну, дійсно, коли вони фехтували, в мене малий, 6 років, і він сидів і: Оля, давай! Оля, давай! У нас вся сім'я, вся родина сиділа, вся родина вболівала, вся родина переживала. Мені так хотілося, щоб Олька була першою. Ну, дійсно, вона дійсно найкраща, да, вона дуже сильна, тому спочатку засмутилися, З малим, там, з донькою. Ну, але потім вже, звісно, срібло, бронза, то нагорода дуже класна.
Чи якось святкувала Федерація з фехтування дві зароблені медалі?
По приезду, конечно, была красивая, правильная встреча олимпийцев и празднование, и поздравления. Конечно, ждем еще поздравления президента. Мы надеемся, что в ближайшее время президент тоже уже поздравит уже и олимпийскую сборную, и, конечно же, по возвращении паралимпийскую сборную, конечно. Поэтому уже ждем такое основное празднование.